Доброго дня. Зараз розкажу анекдот такий чисто чоловічий. Мужикам зайде 100%. <clears throat> Іде джентльмен, інтелігент по вулиці. Ну таке, як полагається, костюмчик, галстук, туфельки. Бачить, сидить бездомний. Він підходить до нього, бездомний говорить: "Пане, вибачаюсь, дайте пару гривень, їсти хочу". Він каже: "Не дам, ти їх зараз проп'єш". Він каже: "Пане, я не п'ю. Їсти я хочу". Він каже: "Все одно не дам. Підеш там в автомати чи в якісь інші азартні ігри програєш". Він каже: "Які азартні ігри? Мені поїсти б щось, кусочок хліба хоча б". Каже: "Ні, все одно не дам, на жінок потратиш". Каже: "Такі жінки, 3 дня не їв, які жінки?" Він каже: "Пішли до мене, жінки свої покажу". "Навіщо, пане, я грязний, вонючий?" Він каже: "А пускай вона знає, як виглядає чоловік, який не п'є, не грає в азартні ігри, не цікавиться жінками. Пускай радиться, що в неї я ось такий хороший". Дякую за перегляд, всім добра.